І так, нарешті, нарешті, всі, хто писав мені, що сторіс вмерли, ну мені прямо ніхто не писав, мені говорили поза очі, казали, що вот, Митрофанюк вчить продавати через сторіс, а сторіс не працює. Так от, я готова приймати від вас вибачення, тому що що? Дивимося.
But no longer will posting more and more stories in the same day decrease the reach of your stories overall.
Так от, нарешті, суть була в чому? У 25-му році відбулися зміни, якщо одна-дві сторіс тебе супервисоке охоплення, но якщо ти робиш людський сторітел, а тільки за людський сторітел, це 15-2 сторіс, ти можеш виставити нормальну прогрів, прогріти до себе, до своєї особистості, до своєї розпаковочки, хто ти за експерт, що ти за чоловік, ти можеш мати нормальних клієнтів після цього сторітелу. В основному я продаю через сторіс, моя така основна одиниця – це сторіс. І ті люди, хто у 25-му році не шуганулися, да, от цієї історії, продовжили далі вести контент, вони сильно виросли, заробили дуже багато сотень тисяч не гривень. Да? Знову ж таки, я в тому числі, і мої учні так само. Так от, єдиний інструмент прогріти до себе, розкрити суть свого методу – це все-таки довгі сторітели. Тому погана новина для тих, хто не навчився вести сторіс, вам все-таки прийдеться вести сторіс. Хороша новина для тих, хто продовжував, ви заробили грошей. Я думаю, так це зрозуміло. Пишіть, як у вас, чи помітили ви вже зміни в своїх охопленнях сторіс.